Вітаю всіх, хто дивиться наш телеканал. В ефірі «Стрийські новини». Як минув день у Стрию, вже за декілька хвилин. Залишайтесь з нами. На Стрийщині у колодязі втопився 81-річний чоловік. Трагедія трапилась у п'ятницю 7 вересня близько 23-ї години у селі Великі Дідушичі. Тіло дідуся виявили односельчани і одразу за номером 101 викликали надзвичайників, повідомляє ЗІК. Витягнули тіло загиблого на поверхню рятувальники та передали його працівникам міліції. Обставини випадку наразі з'ясовують. У суботу у Стрию на майдані «Ринок» відбувся прямий телеміст зі Львовом. Стрияни мали можливість задати питання та поспілкуватись із лідерами опозиції Олегом Тягнибоком та Арсенієм Яценюком. Присутніх найбільше цікавило, що потрібно зробити для того, аби змінити ситуацію в країні на краще та чого слід чекати після виборів. Такий телеміст провели у 9 населених пунктах Львівщини. Захід транслювали у прямому ефірі на великих екранах вуличного телебачення. Захід відбувся за сприяння кандидата у народні депутати Олега Канівця. Водночас на Майдані Незалежності відбувся святковий концерт на підтримку Кличка, адже в цей вечір стартував боксерський поєдинок за звання чемпіона світу між Віталієм Кличком та Мануелем Чаром. На великій сцені виступили Антін Мухарський, Левко Бобешко та гурт «Різапс». Концерт провели за сприяння об'єднання «Небайдужі», політичної партії «Удар» та кандидата у народні депутати України Андрія Кота. Завтра у Львові чорнобильці знову вийдуть на пікет. Вимоги старі, виконання Чорнобильського закону і відповідних рішень судів, розповіла голова Львівського міського товариства матері Чорнобиля Галина Федорич. Аналогічні заходи пройдуть в Донецьку, Луганську, Харкові та інших містах України. Мітингувальники хочуть нагадати владі, що не все у нас так добре, як пишуть на лозунгах, що руїну подолано. Чорнобильці Львівської області проведуть пікет поблизу будівлі облдержадміністрації о 10 годині ранку. Нагадаємо, 16 листопада 2011 року близько 100 представників Львівського обласного благодійного фонду «Діти Чорнобиля Львівщини» захопили приміщення Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області, оголосили акцію протесту через невиплату пенсій і невиконання судових рішень з їх нарахування. Українці усе складніше назвати здоровою нацією. У рейтингу здоров'я, складеному американською компанією Bloomberg, Україна опинилася на 99-му місці серед 145 країн. Найбільш здоровою країною агентство назвало Сінгапур, за ним слідують такі країни, як Італія, Австралія, Швейцарія, Японія та Іспанія.
Найгірше здоров'я у громадян африканських країн. Україна знаходиться між Іраком та Пакистаном. Українські лікарі вважають, що таке місце в рейтингу цілком обґрунтоване. У нас немає культу здорового способу життя, зате погана екологічна ситуація після Чорнобиля, широко поширені шкідливі звички і висока дитяча захворюваність. Згідно з даними медиків, в Україні за 10 років кількість здорових дітей зменшилася на третину. Вихід експерти бачать у тому, щоб привчати дітей до здорової їжі, спорту і не дозволяти по 6 годин на день сидіти біля телевізора. Армію в Україні скоротять удвічі. Також Міноборони планують у 2014 році перевести армію на контракт. З такою заявою виступив заступник начальника головного управління особового складу Генерального штабу Ігор Ніколаєнко. Зараз чисельність Збройних сил становить майже 200 тисяч осіб. До 2017 року планується зменшити її до 100 тисяч. При цьому Міноборони розраховує збільшити частку бойових частин і спрямувати більше коштів на розвиток армії. Скорочення чисельності війська до 2017 року є одним з положень реформування Збройних сил. Вчора у світі відзначили День краси. Його проведення ініціював Міжнародний комітет естетики і косметології СІДЕСКО у 1995 році. Отож, вже 17-й рік поспіль саме в цей день у світі особливо вітається все гарне, прекрасне, що приносить естетичне і моральне задоволення. Тому в багатьох містах і країнах саме 9 вересня проводять конкурси краси. І хоча у Стрию не відбувалось так званих вродливих подій, все ж наші журналісти вирішили з'ясувати у місцевих жителів, що для них означає слово «краса» і що найбільше вони цінують в людях.
Ви прекрасні – це не просто гарні слова. В кожній людині є щось чудесне – очі, руки, волосся, голос, душа, мрія. А тому 9 вересня – це ваш день.
Та хто як, але на очі. Та на очі, на очі.
На красу дівчини.
На посмішку. На вроду.
Цього дня, починаючи з 1995 року, відзначають Міжнародний день краси. Таке свято подобається майже усім. Адже у світі є стільки прекрасного, гарного, що приносить нам радість і щастя. Потрібно про це пам'ятати, і тоді кожен день стане ще позитивнішим і яскравішим.
На очі, на лице, на характер, як вона себе поводить. Ну і як одівається, як дивиться за собою, чи виглядає нормально, чи чиста, охайна.
ХХ століття стало революційним у розвитку індустрії краси. Макіяж став невід'ємною частиною повсякденності, а яскрава зовнішність перестала бути тим, що дається тільки від природи.
Ну, саме головне, яка людина, знаєте, не головне, щоб там з вигляду. З вигляду бувають різні дівчата, знаєте, може бути на самом деле вообще мозгов. Головне, яка людина, в кожного взгляди, знаєте, по-різному, то есть, так що це таке. Взгляди в кожної людини, як вона дивиться на людину, в кожного якісь цінності є різні.
Так не можна сказати, там, щоб з вигляду, наприклад, з вигляду красива там дівчина, некрасива. В кожного своє.
Звісно, привід висловити захоплення людською вродою можна знайти щодня. Особливо, коли це гармонійне поєднання краси зовнішньої та внутрішньої, тілесної вроди та високих людських якостей. Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І на сьогодні це все. Більше інформації на сайті telelan.com.ua. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
В Україні вже сьогодні ми живемо так, як нікому не побажаємо жити завтра. Про життя спортивне довідайтесь зараз від мене. В студії Олег Филип. Вітаю. Не одними виборами живуть стрияни. Цими вихідними в нашому місті відбулися святкування до Дня фізичної культури та спорту. На стадіоні «Сокіл» проводилися спортивні турніри з легкоатлетичних видів спорту, участь в яких брали 10 шкіл і 4 училища. Також боротьба за перші місця проходила у різноманітних естафетах серед учнів і вчителів. Найкращі спортсмени були нагороджені грамотами, призами та кубками. Слід відзначити і досягнення стриян у змаганнях з автомобільного спорту, що проходив на місцевому картодромі. На спортивне дійство прибули гості з Києва, Дніпропетровська, Кіровограда, Львова та інших міст. Стрийські автомобілісти здобули почесну можливість представляти нашу країну на змаганнях у Німеччині.
В місті Ганновері, Німеччина, буде проходити фінал Кубка Європи. Я їду на цей фінал Кубка Європи. Поки що йду перший, а там як боротьба складеться, бо багато є сильних спортсменів з Естонії, Росії, Німеччини, Швейцарії, Польщі.
У суботу у Моршині відкрили новий футбольний сезон серед команд дитячо-юнацької футбольної ліги. У рамках відкриття пройшов матч між командами Академії футболу «Скала Моршин» та команди з Ужгорода. Як це було, знає мій колега Ігор Тимків.
Пройшло відкриття і справді велично та урочисто. Підтвердженням цьому став виступ духового оркестру, у супроводі якого і проходила офіційна частина. Співпало свято із професійним днем працівників фізичної культури. Тому чимало вітань лунало на адресу тих, хто пропагує здоровий спосіб життя. Голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо зокрема зазначив.
Я хочу всіх привітати з початком нового чемпіонату серед команд Дитячо-юнацької ліги України, а також всіх привітати з сьогоднішнім професійним святом День фізкультурника і побажати всім і учасникам, і нашим гостям, і нашим вболівальникам як можна більше перемог в житті і спортивного здоров'я.
Також до присутніх звернулися виконавчий директор Національної футбольної ліги Сергій Макаров та президент ФК «Скала» Микола Кміть.
Хочу, щоб ви залишилися за цей рік здоровими, виросли як фізично, так і футбольно. Ще два рази закохалися і закохалися ще раз в футбол.
Буду думати, що вболівальників у нас буде чимраз більше. Хочу побажати всім День фізкультурника і спорту дійсно стати спортивними сьогодні. Боротьба була спортивна, яскрава і перемагав сильніший.
Після підняття державного прапора під виконання національного гімну і стартувало західноукраїнське дербі. У першому матчі зійшлися 17-річні футболісти, представники Академії футболу «Скала Моршин» та спортивної дитячої юнацької школи Ужгорода. Протягом двох таймів на стадіоні домінували господарі. Вони провели біля воріт суперника чимало атак. У чотирьох з них м'яч перетнув лінію воріт суперника. Відновити статус-кво ужгородцям так і не вдалося, хоча вони теж зуміли двічі засмутити голкіпера моршинців. Фінальний результат на табло зафіксував рахунок 4-2. У другому поєдинку 15-річні футболісти Академії футболу «Скала Моршин», на жаль, не змогли обіграти закарпатських однолітків, програвши з мінімальним рахунком 0-1. Ігор Тимків, Артем Жунін, Дмитро Пшебитович. Новини спорту.
Спортивні біодобавки небезпечні для здоров'я. Експерти Британської дієтичної асоціації озвучили думку про те, що високий рівень білка, одержаного з спеціальних дієтичних добавок, можуть бути причинами серйозних побічних ефектів, таких як нудота, а також призводити до порушень роботи нирок і печінки. У найближчий час виробників спортивних товарів змусять маркувати свою продукцію спеціальним чином, вказуючи на упаковці, що та чи інша добавка може бути небезпечною для здоров'я. Споживаючи протеїнові коктейлі, людина робить свій раціон харчування незбалансованим. На нирки у професійних культуристів може лягати навантаження, що в 3-4 рази перевищує нормальне, що в майбутньому може призвести до дисфункції нирок менш ніж за 5 років. 200 мільйонів євро не ціна для Роналду. Мадридський футбольний клуб «Реал» відмовився продавати форварда команди Криштіану Роналду в англійський Манчестер Сіті за 200 мільйонів євро. За даними іспанського видання АЕС, в Сіті готовий був зробити Криштіану Роналду найбільш високоплачуваним футболістом у світі із зарплатою в 20 мільйонів євро. Однак власник Сіті Шейх Мансур має намір зробити Реалу більш вигідну пропозицію. Він хоче це зробити в найближчий рік, оскільки з сезону 2014-2015 вводиться система фінансового ферплей, за якою європейські клуби не зможуть витрачати більше тих сум, що вони самі заробили. У 2011 році Манчестер Сіті також намагався купити Роналду. Тоді англійці пропонували за португальця 180 мільйонів євро. Для Ленса Армстронга заборона діє повсюди. Федерація легкої атлетики США заборонила відомому американському велогонщику, семиразовому переможцю Тур де Франс Ленсу Армстронгу брати участь у чикагському марафоні. Причиною такого рішення стала довічна дискваліфікація через вживання допінгу, повідомляє USA Today. Марафон в Чикаго пройде 7 жовтня. Армстронг збирався брати участь у забігу, але Федерація легкої атлетики США наклала заборону на участь велогонщика, так як дотримує кодекс Всесвітнього антидопінгового агентства і підтверджує довічну дискваліфікацію спортсмена.
Бутса як речовий доказ. Профспілка футболістів Англії досліджує бутсу, яка завдала травми Вейну Руні. Після зіткнення Уго Родальєго з форвардом англійської збірної голова Асоціації професійних футболістів Гордон Тейлор наполіг на додатковій перевірці взуття колумбійця. Асоціація має намір з'ясувати, чи були безпечні для здоров'я гравців бутси шипи Родальєги під час поєдинку Манчестер Юнайтед та Фулема. Додамо, що удар Родальєги вдивом не зачепив артерію Руні. Інакше кровотеча протягом 10 хвилин могла б призвести до смерті. Нагадаю, що футбольний матч Англія-Україна відбудеться у вівторок, 11 вересня, на стадіоні Вемблі. І на цьому у мене все. Вдалого вам робочого тижня. Що там буде далі? Поживемо, побачимо, доживемо, дізнаємось, виживемо, врахуємо.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів, вологість повітря 53%. Температура повітря вночі 11 градусів із плюсом, вдень 24 вище нуля. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду.